Не дивує нас лідер Китаю Сі Цзіньпін уже нічим, тому що, як завжди, він і вашим, і нашим планує поговорити Сі із президентом України Володимиром Зеленським. Принаймні про це пише видання The Wall Street Journal. Планує він це зробити вперше з початку повномасштабної війни Росії проти України. Але спершу перед тим очікується, що, вочевидь, він має намір зустрітися із президентом Росії Володимиром Путіним. Про це, щоправда, теж повідомляють ЗМІ, зокрема Reuters і The Japan Times. Припускають, що захоче він там свої посередницькі плани обговорювати, які ми вже бачили 12 пропозицій. Водночас прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков каже, що поки йому немає чого сказати по цій темі, бо закордонні візити здійснюються синхронно, і коли така готовність буде, ми вам повідомимо. Тож, пане Ігоре, як ви думаєте, що Сі везе Путіну і що буде пропонувати Україні і для чого, якщо очевидно, що на жодні перемовини ми не підемо без виконання нашої вимоги щодо виходу на кордони 91-го року, та й бачимо, що ворог до перемовин не схильний, бо той же Пєсков сьогодні говорив, що про жодні перемовини йтися не може.
Ну, візит взагалі Сі Цзіньпіня в Росію, він найбільше потрібен Росії. Давайте говорити відверто.
Давай.
Вони його дуже очікують, тому що це дозволить їм робити такі пропагандистські заяви, що немає ніякої ізоляції країни, вони спілкуються з великою державою, ну і, можливо, сподіваються, що під час цієї зустрічі зможуть домовитися про посилення саме економічної співпраці. Я відразу скажу, що ніякої військово-технічної підтримки Росія за результатами цього візиту не отримає. Як би вони на це не сподівалися, не мріяли і не пропонували якісь там варіанти робити це напряму або через Білорусь, або, наприклад, через Іран. Китаю просто невигідно це робити. Можливо, якісь там невеличкі поставки чогось, ну, якихось комплектуючих, як правило, вони і будуть робити по відношенню до Російської Федерації, але це буде робитися тільки для того, щоб тримати цю країну на короткому повідку і не випускати з орбіти свого впливу. Насправді для Сі Цзіньпіня, ну, цей візит і, можливо, до речі, зустріч потім, онлайн-зустріч з президентом України, ну, вони будуть важливими в якому сенсі? В тому сенсі, що він вже буде, ну, в статусі людини, яку третій раз переобрали керувати Китаєм. А судячи з тих тенденцій, які ми зараз можемо спостерігати, він планує залишатися там на посаді після того, як спливе навіть цей третій термін. Тому в цьому контексті він вже їде дещо в іншому статусі, впевнений, що в нього вже все вирішено всередині країни, і він тепер може просувати якісь важливі для Китаю наративи в зовнішньополітичному середовищі. Тому буде, звичайно, озвучені ті ідеї стосовно мирного плану, які пропонував Китай і пропонував безпосередньо Сі Цзіньпін, але тут цікаво подивитися на реакцію Росії, наприклад, стосовно першого пункту, де мова йде про територіальну цілісність і повагу до державного суверенітету. І тут дуже важливо буде дивитися, як саме Ну, Росія на це відреагує, і як на це відреагує потім Сі Цзіньпін. Тому що якщо Росія зробить вигляд, що вони цього пункту не помітили, ну, мені здається, це буде неповага десь до Китаю. Якщо вони дійдуть там спільної згоди, Путін і Сі Цзіньпін, що цей пункт не стосується, наприклад, територій, які типу були, ну, приєднані до Російської Федерації за результатами абсолютно фейкових референдумів, ну, тоді виникає питання, який сенс взагалі України спілкуватися з Китаєм і обговорювати цей так званий мирний план, якщо там не буде поваги до основоположних принципів, які закладені в уставі, ну, в статуті Організації Об'єднаних Націй. І в цьому контексті нам треба дуже буде уважно спостерігати за візитом в Росію. Якщо ми не почуємо там якихось кардинальних от таких от заяв, ну, є тоді сенс в розмові між Сі Цзіньпінем і президентом Зеленським, де Україна просто повинна представити своє бачення, свою позицію. Мені здається, ми можемо бити на те, що окремі пункти цього плану, вони є абсолютно нормальними, адекватними, прийнятними для України, і ми усіляко готові працювати над їх виконанням. Ну, але це, звичайно, які пункти? Знов-таки, територіальна цілісність, невикористання ядерної зброї, там участь у відбудові країни, ну і ще деякі, які там прописані, і проти яких, в принципі, Україна не буде виступати. Але от наразі, знаєте, дуже складно взагалі прогнозувати, як буде розвиватися ситуація, ну, хоча б виходячи з того, що навіть візит можливий Сі Цзіньпіня до Росії, він поки що є під питанням. Немає офіційної інформації, да, про нього говорять як вже доведений фактично факт, що от він обов'язково відбудеться, але знаючи, як швидко може змінюватися позиція Китаю по тим чи іншим питанням, я, наприклад, не здивуюся, якщо в останній момент буде відмінений саме особистий візит, а обмежиться, ну, такою онлайн-зустріччю, яка була в кінці 22-го року, і де Путін дуже так, знаєте, намагався залицятися політично певною мірою до Сі Цзіньпіня, а Сі Цзіньпін на все це дивився з такою втомою на обличчі, що я погодився на цю зустріч просто тому, що треба, а не тому, що я відповідно хочу. Тому зараз треба дивитися на ті заяви, які будуть долунати з Китаю, як вони будуть взагалі позиціонувати цю поїздку, які питання вони планують там обговорити. Ну і, звичайно, за реакцію Сполучених Штатів Америки, які вже неодноразово говорили, що вони виступають за нормальне співіснування з Китаєм, за нормальні відносини, але вони дуже жорстко будуть реагувати, якщо Китай почне відверто військово-технічно допомагати Російській Федерації. Тому от багато що буде залежати від того, який буде фон підготовки цього візиту, ну а потім вже будемо дивитися за результатами його візиту до Росії, будуть чи не будуть перемовини безпосередньо з президентом Зеленським. В принципі, поговорити Зеленському і Сі Цзіньпіню було б потрібно, і Україна виступала з Ініціативами, хоча б для того, щоб зрозуміти чіткість позиції Китаю, але, ну, треба знати китайську дипломатію. Навіть якщо така розмова відбудеться, далеко не факт, що Сі Цзіньпін скаже якісь конкретні речі, а не обмежиться загальними фразами, які будуть залишати для Китаю простір для маневру.
Як і ці 12 пропозицій, які вже кожен трактував так, як йому тільки хотілося і не хотілося теж. Ну, власне, і президент України Володимир Зеленський неодноразово навіть запрошував Сі, і під час конференції «Рік незламності» 24 лютого, коли він спілкувався з китайською журналісткою, ми теж бачили це запрошення. Пане Ігоре, але в мене виникає питання, якщо цей візит більше потрібен Росії, то чому Сі їде до Москви, а не Путін їде до Китаю? І ще одне питання, адже на відміну від того ж Лукашенка, який типу балансує, Сі може не те, що балансувати, а в принципі диктувати свої умови тій же Росії. Зокрема, чи може бути щось продиктовано, запропоновано, зашантажовано за закритими дверима?
Ну, те, що там Китай і Сі Цзіньпін, вони жорстко висувають свої умови Російській Федерації, це ж ні для кого не є таємницею. Вони навіть публічно, коли це роблять, воно, ну, знаєте, так обгорнуто в красиві фрази, ну, як це люблять робити на Сході, але, по суті, вони є безальтернативними. Тобто, як би там Росія не розказувала про якісь рівні відносини, ніяких рівних відносин немає. Отут цікаво було, ну, можна згадати оту історію з тим онлайн-зв'язком, там, де Путін сказав, що 23-й рік стане роком величезної військово-політичної співпраці між Росією і Китаєм, на що Сі Цзіньпін, ну, з посмішкою, яка в нього не міняється, в принципі, на обличчі, сказав, що Китай буде посилювати політичне співробітництво з Російською Федерацією, про військове там жодного слова не йшло. Тому зрозуміло, що там будуть озвучені певні речі, загорнуті в дуже красиві фрази, які максимально будуть вигідні Китаю, але не будуть вигідні Путіну. Чому саме Сі Цзіньпін летить до Росії? Ну, мені здається, тут не треба шукати якісь знов-таки підводні камені. Для них, ну, для нього, от в логіці їхньої там дипломатії, поїхати кудись, це менш обтяжливо і менше зобов'язань ти береш на себе, коли ти цю людину запрошуєш до себе додому. Тому що насправді Путін дуже хотів полетіти в Китай, і росіяни над цим дуже серйозно працювали і робили різні вкиди різними каналами і намагалися домовитися, але їм сказали, що цього в принципі не буде. До Китаю приїжджають ну, тільки ті країни, з якими Китай дійсно хоче там активно спілкуватися, вибудовувати якісь там взаємовідносини, ну, взаємовідносини більш-менш такого, знаєте, рівноправного, скажімо, там плану, а не ті відносини, які на сьогоднішній день Китай вибудовує, наприклад, з Російською Федерацією. Тому тут же ще, до речі, давайте не будемо забувати про те, що цей візит, він виглядає як дуже-дуже-дуже велика послуга Росії, ну, в іміджовому передусім плані. Ну, а тепер давайте просто уявимо собі на хвилинку, що за цю послугу китайці могли попросити і озвучити за закритими дверима. Ну, щось мені підказує, що Економіка Росії у 2023 році стане повністю залежною від Китаю. Ну, з точки зору імпорту, в 2022 році 40% всього імпорту Росії – це була китайська продукція. В 2023 році економісти прогнозували 50%, але щось мені підказує, що ця цифра буде набагато більше. І дивіться, це ж такі взаємини, які вигідні виключно одній стороні, саме Китаю, але абсолютно не вигідні Російській Федерації.
Але в Путіна вже нема шансів, очевидно, тому буде погоджуватися на все, що пропонують, щоб, можливо, щось вициганити. Вже вчора розмовляла з Арменом Чибухчаном, політолог, політичний аналітик зі Сполучених Штатів. Так він, пане Ігоре, взагалі припускає, що, можливо, вже Путін пообіцяв якісь території Китаю. Думаєте, таке може бути?
Дивіться, те, що Путін буде погоджуватися на все, я навіть в цьому не сумніваюся, тому що в них немає іншого просто виходу. Вони ж ледь не на колінах просили Китай купувати більше газу, купувати більше нафти. Вони... Ну, це історія, ну, я, знаєте, її дуже складно коментувати без посмішки. Росіяни самі беруть гроші, які в них там ще є, і за них будують якісь додаткові там газогони до Китаю, а потім китайцям пропонують, що от ми тут побудували, якщо ваша ласка, користуйтеся, давайте ми по ним будемо вам там якийсь газ присилати. А Китай, до речі, каже, та тут нам потрібно, тут не потрібно, тут візьмемо, тут не візьмемо. Тому що, ну, знаєте, є ж певна стеля, скільки не пропонуй, ти ж більше не купиш, якщо ти це не зможеш відповідно використати. Що стосується якихось територій, ну, я нагадаю нашим шановним глядачам, що за часів президентства Путіна Російська Федерація офіційно передала, віддала, продала, ну, як хочете це називайте, Китаю території більші в 2 рази за всі тимчасово окуповані території України. Тобто, коли Путін розказує, що він збирач якихось там російських земель, він при цьому повіддавав дуже багато Китаю, коли вони там проводили демаркацію кордона, і там сотні тисяч гектарів просто передавались Китайській Народній Республіці. Тому я не здивуюся, якщо під час зустрічі вони домовляться, ну, не про передачу земель, а наприклад, про передачу земель в оренду, про що Китай давно вже натякає, говорить, що ми готові орендувати величезні території, але за якої умови? За умови, що там будуть працювати працівники з Китаю, і тоді буде заводитися, відповідно, ну, населення китайське, яке там буде жити, обслуговувати всі ті підприємства, які там будуть створюватися, або працювати на землі, якщо мова, наприклад, іде там про сільське господарство. Тому в цьому контексті, я думаю, що на Росію чекає дуже багато неприємних новин. Єдине, що російська пропаганда подасть їх як велику перемогу, як дуже велику дружбу між Китаєм і Російською Федерацією, ну і як таке, знаєте, спільне протистояння якомусь колективному Заходу. Але ніякого спільного протистояння немає. Є початок формування двополярного світу, як його бачить Китай. З одного боку Штати з союзниками і партнерами, оскільки це демократична країна, а з іншого боку Китай зі своїми васалами. Ну і Росія, звичайно, відноситься до категорії останніх.